Із Благовіщенням у Спасо-Преображенському кафедральному соборі відбулась святкова служба. Назва походить від благої звістки. В цей день Діва Марія дізналась від Архангела, що народить Сина Спасителя. Ця новина радісна не лише для Божої Матері. Це знак, що Бог вже не гнівається на людей після гріхопадіння Адама і Єви. Це велике і урочисте свято, але разом з тим нагадує, що після прощення буде жертва і розп'яття Ісуса. Щорічно Православна церква відзначає Благовіщення 7 квітня. Це одне з 12 найбільших свят.
За всіх людей сьогодні особливі молитви тривають. Ну а оскільки ми звертаємось до Божої Матері, то просимо сьогодні її покрову. Після 24 лютого кожного дня в храмах, де звершуються служби, лунають молитви за наших воїнів насамперед, за перемогу, за Україну.
Цей день у храмах читають євангелівську історію, яка розповідає про подію Благовіщення. Священники одягають ризи світлих святкових кольорів, а віряни печуть печиво у формі птахів. У Вінниці цього дня помолитись святій Діві до собору прийшли десятки людей.
Гарне світле свято. Архангел сповістив, що буде дитинка у Марії, що є надія, що можна люди вибратися з гріха. Ну, вирішили прийти.
Я кожну неділю і суботу ходжу в храм. І сьогодні я прийшла у велике свято. Відчуваю благодать велику, і Боже благословення сходить на мене.
Що це наше спасіння, що це наше саме велике свято, що Бог втілився, спасати нас буде. Того я прийшла у храм.
Римо-католицький костел Святого Духа готується до Великодня. Одне з найвеличніших і найголовніших свят цьогоріч католики зустрічають 9 квітня. У цей день люди радіють диву Воскресіння Ісуса Христа.
Це перемога Ісуса Христа, і вона завжди нова, вона завжди сильна. І ми всі запрошені, кожен запрошений взяти участь в цьому, тому що я думаю, що кожен з нас має свої тягарі, свої страхи, якби, перш за все, із-за війни, або також із-за війни. І кожен з нас, я думаю, дуже хоче, навіть неусвідомлено, це і перемоги в найширшому значенні, але передусім перемоги добра над злом. Христос воскрес для кожного. Якщо хтось хоче прийняти цю правду, якщо хтось хоче прийняти цю силу, цю переміну, скажімо так, цей перехід, який відбувається, Хай приєднується, хай приєднується в цьому вимірі зовнішньому і внутрішньому так само.
У християн західного обряду розпочалося святе тридення – Великий четвер, Велика П'ятниця і Велика Субота, яка вже починає святкування Великодня і перетікає у неділю. У чистий четверг, як і годиться, храм прибрали, а ще створили візуалізації, які ніби машина часу переносять вірян у ті часи. Ось цей епізод нагадує темницю, у якій після таємної вечері опинився Ісус Христос. Втім, ідею втілили з дещо новим змістом.
Ми цього року вирішили особливим чином підкреслити те, що відбувається. Це ці тюрми катівні, де знаходилися наші люди, як звільнення територій, скільки знаходиться підвалів, приміщень, де були люди тижнями, місяцями, де їх катували. І це теж місце, де є Ісус Христос. Серед найбільш стражденних, несправедливо, там знаходиться Христос. Помістили прізвища людей, які ми знаємо, що загинули. Спочатку йде наш парафіянин Юрій Горобець, який загинув місяць тому під Бахмутом.
Отець Віталій каже, допомагають втілювати ідеї та чепурити костел самі віряни. Як от пані Олена готує свічки для святкового богослужіння.
Олій для свічок. Тому ми завжди доливаємо, щоб завжди було повно. Що ви бачите, тут є гніт, і ми запалюємо на службу Божу.
А ось ця інсталяція до найменших дрібниць нагадує розбомблений дім, який зруйнували рашисти, позбавили життя господарів і розграбували майно.
Це місце гробу, вперше за все, того що після літургії Христа в Страсну П'ятницю тут також розміщуються пресвяті дари, ставляться пресвяті дари, щоб адорувати Ісуса, померлого Ісуса в гробі. Ми якби хотіли актуалізувати цю якби подію, розміщаючи Ісуса серед тих теж стількох, стількох людей, які загинули в своїх домівках, теж невинних, неочікуваних, і там теж є Ісус. І вони теж покликані до вічного життя.
Кульмінацією пасхального тридення є Вігілія. Її святкують у суботу. У костелах запалюють благодатний вогонь, що символізує світло, яке Божий син подарував людству.
На першому місці це літургія, причастя, сповідь, це особиста зустріч з Ісусом Воскреслим. А всі інші речі, вони допоміжні, важливі, потрібні, не варто їх якби ігнорувати, пропускати, але теж і не зосереджуватись на них як на центральних.
Освячувати кошики вірянам будуть, дотримуючись усіх норм і правил комендантської години.
Ми будемо святити з 10 до 14 в суботу. Це теж нагода прийти, посповідатись, теж помолитись. Кожні півгодини буде освячення тут, в верхньому храмі.
Ось і так само ті, що вже принесуть кошики на пасхальне богослужіння в суботу ввечері, на кінець літургії ми теж посвятимо. І в неділю, Воскресіння буде дві меси о 9 вранці і о 17. Але хто був в суботу, вже не має обов'язку бути в неділю.
Отці констатують, Великдень – це час зупинитися на хвилинку, подумати про своє життя і, можливо, щось змінити на краще.
Розмальовка із загадкою – таке завдання у гуртківців. Малеча уважно слухає вчительку та виконує завдання. У дитячому просторі займаються дітки, яких війна вигнала з рідного дому. Children's Space кілька місяців тому з'явився на базі Вінсмарту. Приходить сюди і малеча з мікрорайону. Відкрити такий простір у Вінниці вдалося завдяки співпраці громади і міжнародних партнерів.
Організація таких простірів, і це не просто не тільки про дітей, це і про дорослих також. Вона дає можливість адаптуватися цим людям до реалій життя і, знаєте, якщо ми говоримо про місто Вінницю, просто вже переналаштуватися на такий мирний спосіб життя. І, звичайно, реінтеграція безпосередньо в територіальну громаду.
Допомога переселенцям – один з пріоритетів роботи команди міських управлінців. Об'єднали зусилля з міжнародними донорами, аби підтримати найвразливіших. Надають у дитячому просторі також соціальну підтримку як малечі, так і їхнім батькам. Влаштовують для дітей різноманітні активності, майстер-класи та розвиваючі ігри.
У нас відкрита реєстрація, все безкоштовно, всі сюди можуть прийти, часто діти сюди просто приходять без занять. Це дитячий простір, відкритий простір, вони можуть взяти настольні ігри і просто пограти. Це місце є місцем укриттям, і тому ми взагалі вважаємо, що це місце має викликати таке почуття безпеки, і ми намагаємося максимально його надати.
Обладнали тут і спеціальну кімнату матері і дитини, де надають молодим матусям консультації. За потреби допомагають з харчуванням та засобами гігієни. Усе новеньке обладнання, меблі, техніка закуплені коштом донорів Save the Children та гуманітарного фонду UHF. Спільно вдалося також зробити і косметичний ремонт.
Як і ми, так і вони, ми робимо важливу соціальну справу. Тобто ми працюємо з дітьми і працюємо безкоштовно. Враховуючи те, що в нас є гуртки, наприклад, на Скалецьку це творчість, англійська мова, і в нас є простір, площа, де можна ще долучити інші громадські організації, ми погодилися на співпрацю. Приміщення є повністю, надали їм в користування безкоштовно, без оренди, без плати комунальних послуг, без нічого, але взамін вони ті кошти, які в них мали бути передбачені на оренду якогось житла, вони вклали у розвиток.
Водночас усі гуртки та заняття Вінсмарт, як і раніше, доступні за розкладом.
Разом стійкіші стали відомі переможці конкурсу, який проводив фонд «Подільська громада» за підтримки міжнародних партнерів для поліпшення роботи освітян і медиків. Мета проекту – підтримати фахівців, які у воєнний час мають велике навантаження, стрес, виснаженість та втрату особистого ресурсу.
Зважаючи на ситуацію в країні і велике навантаження, великі виклики, з якими стикається і медична сфера, і освітянська сфера, ми вирішили підтримати медиків та освітян Вінницької громади і зініціювали такий конкурс «Разом стійкіші», щоб підтримати наших медиків та освітян, щоб полегшити, спростити їхню робочу діяльність, надати їм натхнення, ресурсів, сил протистояти тим викликам, які зараз, на жаль, сьогодні вони мають.
Усі подані заявки оцінювалися конкурсною комісією відповідно до 5 критеріїв щодо мотивації, детальності бюджету і цінності проєкту. Серед 52 запропонованих ідей обрали 18. Одна із переможців – ініціатива для поліпшення стресостійкості медиків.
Оскільки ми медична спільнота, так, ми опікуємося громадським здоров'ям наших українців, і також ми опікуємося психологічним станом наших колег-медиків. Тому наша суть проекту полягає в тому, щоб провести психологічні тренінги для адаптації лікарів під час воєнного стану, для того, щоб послабити їхній оцей синдром постійної стресостійкості. Тому наш проект, він спрямований, власне, на медиків і на те, щоб стабілізувати наш психологічний стан.
На втілення проєкту переможці отримали по 10 тисяч гривень. Реалізувати ідею в життя вони мають до кінця квітня.
У Вінниці лікарі провели операцію з трансплантації серця. Минулої ночі медики обласної лікарні імені Пирогова їздили на забір органів. Працювали всю ніч. О 4:00 ранку команда вінницьких кардіохірургів разом із фахівцями Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова почали операцію. І вже близько 6-ї у 42-річного пацієнта забилось нове серце. Пацієнта наразі стабілізують. Нагадаємо, за останні 3 місяці професійною командою трансплантологів Вінниччини пересаджено 3 нирки і серце.
На варті не лише безпеки, а й здоров'я. Правоохоронці Хмільника доставили у лікарню дівчину, яка потребувала термінової допомоги медиків. Їй стало зле на роботі в магазині. Колеги викликали швидку, а покупець намагався покликати на допомогу на дворі. Саме тоді його помітили поліцейські. Аби не гаяти часу, копи допомогли дівчині дійти до службової машини та відвезли в медзаклад. Наразі з нею все добре.
Контейнер за контейнером вантажать у фуру.
Відправляємо на виконання рішення сесії Вінницької міської ради контейнери для збору побутових відходів у місто Херсон. Таке прохання про допомогу міська рада отримала на початку цього року. Місто Вінниця і міська рада постійно підтримує міста, які в першу чергу затерпають від військової агресії. І в даному випадку місто Херсон також не стало виключенням.
Щоб Херсон не залишився сам на сам з цією проблемою, депутати Вінницької міської ради виділили кошти із бюджету громади. Нині до деокупованого міста поїде перший транш, а це півсотні контейнерів.
На сьогоднішній день ситуація в Херсоні дуже складна. І ми, як Вінницька територіальна громада, повинні підтримати мешканців Херсону, тому що після деокупації виявилось так, що загарбники повивозили техніку і навіть контейнера для збору побутових відходів.
Міцні, надійні та на колесах. Баки закупили у запорізького підприємства. Такими контейнерами для сміття користуються комунальники по всій Україні, зокрема і у Вінниці. Кажуть, за належного використання служитимуть не один рік.
Контейнери – це українського виробництва, які були закуплені на конкурсній основі. Вони є оцинковані, антивандальні і також ємністю 1,1 куба. Це євростандарт, який на сьогоднішній день впроваджується по всій території нашої держави.
Загалом Вінницька громада закупила сотню таких контейнерів. Депутати кажуть, це черговий приклад роботи за принципом громади для громад і прояв згуртованості місцевого самоврядування.
Ще в рамках нашого гуманітарного міжрегіонального штабу, який заснований і створений міським головою Сергієм Моргуновим та головою обласної ради В'ячеславом Соколовим, ми неодноразово надавали допомогу Херсону, відправляли різні вантажі. В тому числі ми відправляли 30 тонн пального, спецтехніку, та інші там засоби.
Доставити вантаж до міста Херсона безоплатно погодився приватний перевізник.
Понад 1200 безпритульних тварин стерилізують та вакцинують у Вінницькій громаді цього року. Це передбачено у рамках реалізації двох проєктів переможців міської програми «Бюджет громадських ініціатив». Упродовж 2020 та 2021 років уже стерилізовано та вакциновано 243 бездомних тварини. Загалом цьогоріч у місті планують реалізувати 12 проєктів БГІ. 5 із них на стадії підготовки проектно-кошторисної документації. Це сфери освіти, охорони здоров'я та культури. По іншим проектам, які передбачають покращення благоустрою території, вже проведені процедури закупівлі та укладені відповідні договори на виконання робіт. Тож уже невдовзі жителі та гості міста зможуть оцінити результати задумів вінничан.